Поїхали! сто шістдесят перший день в Канаді, двадцять перше, одинадцяте, двадцять третє. Сьогодні вівторок, вівторок, і час летить моментально, моментально, просто в мене всі дні приємні. В мене гарні дні, легкі, і час літає дуже скоро. Зранку йшов на роботу, <clears throat> і, ну що мені тут перейти кілька доріг. І дивлюсь, такий гарний краєвид, небо рожеве, просто шикарно. І став на світлофорі, якраз думаю, зроблю фотографію. Ще зробив фотографію, вийшла класна фотографія, скинув в групу. Вже багато хто зацінив, дуже гарно, дуже гарно, не знаю, може завтра так буде. Сподобалось мені. Захід був не такий гарний, то не був такий серйозний захід. Вже якщо б сонце було прямо за хмарами, за горами, пізніше ще зніму захід. Я вийшов спеціально сьогодні на, на балкон, на, на дах, щоб зняти цей захід. От. Прийшов на роботу я вчасно. Скорше, скорше, я десь за п'ятнадцять вже прийшов. Зібрався, встав скоренько, хоп і пішов. У мене все підготовлене. Е, зробив собі кави, взяв крутити оці радіатори. Е, прийшов Сем, прийшов шеф, ми там поговорили, Сем кави не пив, бо шеф, він якось йому не пасує біля шефа каву робити, не розумію чому. Бо, типу, вже робочий день почався, але шеф теж сидить, п'є каву, нічого там такого нема. І шеф, е, ну, в основному, що він хоче? Знати, що ми будемо робити сьогодні. Я зразу розказав, ага, ми так, е, зараз підемо, е, зробимо, е, позакриваємо замовлення. Маємо там кілька замовлень, Tower B, якраз всі Tower B. Маємо установити ці фінси, радіаторні оці решіточки на одному поверху, на двох, сьогодні на двох, сьогодні вівторок, на двох поверхах маємо встановити. Зразу так підрахував, то нам займе до обіду часу. Так і сталося, в одинадцять сорок ми, сорок п'ять ми закінчили. Після обіду, кажу, маємо малювати е, три квартири, ми вже можемо малювати. Вже можемо помалювати три квартири, так що в нас купа роботи. І все, він тільки то почув, зразу каже, ой, я маю роботу там в іншій будівлі, так що мушу їхати. Та добре, добре. Каже, зустрінемось через годину. А я йому вже по-арабськи букара. <laughs> Завтра, завтра зустрінемось. Прикольнувся, звісно, але я його і не бачив після того, як він поїхав. Машина була і не було, але ми все одно там шарились, десь там малювали, десь там лазили. І я його так і не бачив сьогодні після того. Треба буде йому завтра нагадати. І що? І ми пішли в Tower B, я кажу, Сем, давай я йду, е, підшпаклюю ту квартиру, де ми маємо малювати, бо там багато дірок, така от брудненька квартира, бо в неї там жило дві дівчини і один хлопець, і було в них три собаки. Один маленький і два великих. Ну і якщо собаки в квартирі, там і коти обдерті, і двері треба шпаклювати, бо вони дряпались, хотіли вийти, і це, багато роботи. Я пішов шпаклювати, Сем, Сем каже, йди, закривай замовлення.
Тоже Tower B, Сем, Сем сам захотів, каже, добре, йди, йди. Ну, він думав, що легко. А там випало дві пральних машинки забитих, треба воду спускати, а Сем то не любить, бо він не дуже то вміє. Я йому показував тряпочку підставляти вниз, а він ту тряпочку і не бере навіть, бере пилососом, каже, все позаливало, показує мені потім ноги. А ось зараз кидає мені повідомлення. Е, так, потім подивлюсь, вже два мені скинув. Я йому скидаю всякі такі от приколи. Е, з будови, якісь там люди падають, він то любить дивитися. А він мені скидає вже безкоштовні оголошення. Він навчився користуватись маркетплейсом. Я його навчив дешеві товари знаходити. Він такий задоволений, завжди туди в маркетплейс лізе. І це, щось шукати. Зараз мені щось поскидав, подивимося. І я пошпаклював, Сем позакривав заявки, я пішов встановлювати вже фінси, бо я скорше закінчив то шпаклювання, і я вже встановив на одному поверсі, майже все, він прийшов під кінець першого поверха, ну і на, на, на другий то він вже був зі мною. Але з Семом, як то кажуть, каші не звариш. То капець, Сем, Сем Хусем, в нього прізвище Хусем. Ху, оу, ім'я Хусем, прізвище Даюб. І... Він знов, він, як, як, тоді я йому показав, що він закручує гайки неправильно, засильно, задалеко, що ми не можемо встановити, мусиш відкручувати ті всі гайки. Він думає, як би то вийти з тої ситуації, так собі хитро. І він вирішив запаковувати коробки так, як я. Повністю. Повністю так, щоб вони виглядали як оригінальна, і ставить теж, і там не, роз, не, не визначиш, де його, де моя. І він побачив, як я закручую. Там три болта вставляти треба, і закручуєш гайки. Потім воно розтискається, я принесу, я хочу встановити вдома кілька штук, нехай буде. Бо приїхав Гаррі, він скрутив е- температуру, і тепер в кімнаті нормально, але не жарко. Е- але вже, ну, вже нормально. І нехай будуть запасні. В нас і так їх на роботі багато. І цей. І він е- закривав коробки повністю. І побачив, що я вставляю ті три болта, і перше вставляю ті болти, і зразу хоп, взяв, закрутив одну, другу, третю. Бо він то брав один, потім другий, ото бавився, щось мене. І дивився вліво-вправо, тому він не, не дивиться, як ті гайки закручені. Просто покрутив, поставив і все. Кожну гайку я закручую правильно. І він пробував так робити один день, другий день закривав, потім забив на ті коробки і вже не закриває. І так само закручує далі. Одного болта він не закрутив зовсім, не було, гайки не дав. Я дивлюсь, в нього під столом чотири гайки лежать, в нього вони падають, він їх не може знайти і не закручує, і фігня. Коротше, Семом каші не звариш. От. Е...
Подзвонили мені за системні блоки. Це старі системні блоки на запчастини. Ну, материнська плата там слабенька, оперативка зовсім ніяка. Вінчестер для пам'яті. Ну, ще, якщо є комп'ютер, можна. Не знаю, які там сильно запчастини можна взяти, я це за десять доларів віддав. Воно все фігню коштує, то зі смітника десять доларів нормально. І приїхав чувак, забрав це. Я зразу оголошення видалив. І, і, і зразу після нього написав мені, я віддав безкоштовно оцей тостер піч. Він в поганому стані, я його взяв безкоштовно і там нема що його продавати. Я його віддав так само безкоштовно. Віддав його безкоштовно, забрали. Забрали. І сижу я. Ми поробили то все, пообідали. Я кажу, йдемо все малювати. Йдемо малювати, він каже, ще трошечки. Він вже навчився на тому кріслі віддихати, ховається там і віддихає. Шефа немає, йдемо, йдемо сидіти. Йдемо пити каву. <clears throat> І я кажу, треба йти малювати. Я пішов малювати, думаю, блін. А то якраз ще в, в, нас, в нас офіс має перерву з дванадцятої до першої. Ще не, не було першої. Я думаю, треба піти забронювати сорок перший поверх. Є дві вежі. Отут, звідки я знімаю гори, це от Tower A. І от там гори, дуже гарний краєвид. Даунтаун весь тут. Це край даунтауну. Друга вежа тут. І з вікна цієї кімнати, що бронюється, весь даунтаун видно. Дуже гарний краєвид. Завтра я піду туди. Завтра я піду туди, зроблю фотки. Бо я забронював, вдалося мені забронювати цей тридцять першого числа на Новий рік. З тридцять першого на перше я забронював з п'ятої вечора аж до першої ночі. Щоб там ніхто не забронював мені з першої ночі. Отак. Ну, я думаю, вже броні не буде. Красота! Ідеально. Але це вже буде окрема історія. Окрема історія, бо там не буде дуже багато людей. Там є столики. Там трошки інакше. Там столики на чотирьох, стіл один великий. Е, класно. Класно, класно, можна все буде роз, розділити. Розділити. Але не, не так, як оце, що в мене зараз. Це паті для всіх. Для всіх, і мені приємно, що додаються люди, які хочуть прийти, вони зразу скидають гроші. Так що <laughs> мій оцей план з збором коштів наперед дуже, дуже запрацював. Дуже запрацював гарно. Я задоволений, люди скидають. В нас я зразу в Excel зробив підрахунок автоматичний, пишу, скільки людей, скільки дітей, скільки грошей, і воно автоматом мені підбиває внизу. Зразу я бачу, яка в нас сума. Доберемо до сорока одної людини. І все. І стоп. Більше не буде. Хто так собі хоче туди піти, той і не піде. Отак. І ми на ті гроші я буду робити голосування. Я знайду якісь товари, ну, якісь страви, які можна, які можна купити, і будемо голосувати, хто що хоче.
Або купимо знову піцу, купимо фрукти. Я думаю, це хороша ідея. Піца, кава тим більше буде, цукор, все. Я люблю піцу з кавою. Я візьму собі пива. Я візьму собі пиво. Я в списку напишу, що буде кава, пива я, ніх... я не принесу, тільки для себе. Хто захоче собі принести віскі, вино або пиво, нехай приносить. Це можна, буде тільки кава. Отак. Ну, я розговорився, сорок перший гарно. Мені дуже сподобалося, що вдалося мені забронювати. Бо всі дні заброньовані. Я думав змінити Tower A на Tower B першого грудня. Нема, заброньовано. Отак. Але нічого. Все буде класно. Ну от, про цей Новий рік знає тільки кілька людей і ті, що будуть дивитись мій YouTube. Все. Я мій YouTube багато не дивиться. Е, сьогодні я отримав дуже гарні два коментаря від одного підписника. Ну, підписник, не підписник, просто хтось подивився відео. І зразу на перших відео, де ви зробили цей номер. S I N number, я так зрозумів. S I N number я зразу... Бо люди не читають, там в описі в мене є і адреси, і по порядку я просто скопіював, від, відповів. Зразу от людина прилетить, хоп-хоп-хоп, це все треба зробити. Я кажу в такому самому порядку, бо перше треба головне S I N number взяти. Без того S I N number і карточку мобільного оператора не продадуть. І в банку, і документи треба, що? Work permit взяти в аеропорту, головне. Все, з тими паперами. Work permit, паспорт і S I N number. То будуть самі основні документи тут в Канаді. Відписав все, людина задоволена. Підписується, не підписується, лайки ставить. Головне допоміг. Отак. Е, що далі? Що далі? По порядку по- <laughs> пішли. Ну і що, я забронював це і пішов малювати. Помалював е, ту квартиру. Чувак з'їжджав. І він, е, ми йому сказали, що вчора ми йдемо малювати, ні за що відповідальності не несемо. І він лишив, е, каже, все, він з'їжджає, я спитався, все з'їжджає. І він залишив там е, пузлі. Пазли я от взяв, дітям віддам. Гарний такий якийсь новорічний олень, і пузлі досить такі великі. Не такі дрібнесенькі, я думаю, що легше буде скласти, але п'ятсот штук. Хто любить, той забере собі ті пузлі. <laughs> Отак. На халяву все можна. Взяв там е, собі миючі засоби. О, блін, зараз після відео мені треба, я якраз залив ванну, там на півгодинки треба було. Я зараз після відео хочу йти полежати в ванні, відпочити. Е, залив ванну, бо там погано стікало. І тут я ще не знаю, як ці системи зроблені. Я як робив ванни в Франції, в Парижі там набагато простіше, зовсім інакші сифони. Тут інакша система зливу. Тут е, іменно сифончик десь там ззаді. А, не, не, не буду <laughs> пояснювати за ті системи, треба мені знати, як воно тут, і щоб я міг сам то все почистити, поремонтувати.
От. Е, помалювали. І Сем до мене дзвонить: "Роман", бо я його відправив в іншу квартиру. Кажу: "Йди там зароби дирку в стіні. Е, не є така пильна робота, а я буду малювати, помалюю ту квартиру". І цей. І він дзвонить: "Роман, стоп, не будемо малювати ми там ту, там, де я шпаклював, лише мені на завтра, бо то вже майже четверта година", я такий дивлюсь на годинник, третя тридцять. Ну, майже четверта, це ще купа часу, ми ще могли би помалювати ту квартиру. Але він не хотів малювати, бо шеф йому сказав, що в четвер його хоче забрати на цей, на іншу будівлю, а мене лишити тут самого. Я тут сам справлюсь легко. Ой, до обіда зроблю все, без Сема все виходить швидше. Я кажу: "Ну добре, йдемо". Ми, коротше, зібрались, пішли на четвертий, я з'їв яблучко. У мене там холодильник вже скоро буде повніший, ніж вдома. Та як я на роботі. Я вже собі напакував на завтра всякі там і ті, і тунець, і я хочу повиїдати це все під ноль. У мене на роботі стільки всього, можу їсти і там, і тут, коли захочу. <laughs> Одинаково. Отак. Так що ми посиділи, посиділи, Сема я відправив. Сема я відправив і сам потопав додому. Потопав додому, прийшов, е, Гаррі нема, Гаррі ще на роботі, зараз нікого нема, вже... Яка ж година зараз? Зараз скажу. А, пів восьма. Не пізно, але я зараз після ванни піду в ліжко. Піду віддихати сьогодні знову швидше. Вчора ляг в десятій і заснув десь в одинадцятій. Крутився, щось не міг заснути, до організм не привик так скоро. <clears throat> Прийшов я, вирішив поїсти оцих дерунів, що дали мені в церкві Володимира. Мене, їх дали мені вісім штук. вісім штучок. Я в основному їв шість за раз, і там брав собі всякі там прикуски. Цього разу я вирішив взяти чотири і чотири котлети. Котлет, чотири котлетки, взяв собі зелену цибульку, відкрив сметанку, що я там взяв соуси і ну, смачно поїв. І, та як кажуть, котлети можна їсти без хліба, але я з'їв з хлібом, я люблю з хлібом, я собі ще тости посмажив, смачно, смачно повечеряв. І що, і все. Ох, що в мене тут далі? А, блін, йшов додому і думаю, зайду в Tim Hortons. Tim Hortons, е, спитаю, скільки коштує оцей великий пакет кави і скільки там кави. Вона подивилась, він двадцять один долар коштує. І дванадцять горняток кави. Е, він виглядає, я скину його в Телеграм. Це бокс з пакетом кави, як пакети вино. І позаду там є крем, цукор, ну, вершки, палочки і горнятка. І горнятка, все там є. Треба взяти. Треба взяти оцей набір.
На роботу. У нас У нас в одної співробітниці з офісу день народження. В четвер. І в четвер ми сьогодні скидались по п'ятнадцять доларів всі. Перше, Сем каже, по п'ятдесят доларів. Я кажу, нічого собі, що ви хочете купляти по п'ятдесят доларів? Та ми на, на нашу вечірку скидаємося по десять і нам піци хватає. <laughs> От, і скинутись по, по... Кажу, та скинемося менше, все одно ми ж там тільки перекусити. І зразу він так подумав, порахував точно, на що по п'ятдесят. Коротше, скинулись ми по п'ятнадцять доларів. Та потім шеф купить якоїсь піци в четвер, і ми будемо мати таке собі, таку собі вечірку. двадцять п'ятого у нас вечірка від е, офісу головного. Запрошують всіх працівників і власники тих будівель теж будуть. Коротше, серйозна паті. Буду бачити. Отак. Е, дальше, дальше, дальше. Все. Нас вже... О, прийшов Гаррі. Нас вже... Нас вже є двадцять дві людини в списку. двадцять дві людини в списку на сорок перший поверх, на перше грудня. І я точно знаю, вже мені написали, ми будемо двоє, але грошиків нема. <laughs> В список не попадають поки що, але вони попадуть. Попадуть, перш треба здати гроші. І не спішу, в нас ще час є. У нас ще час є. Отаке от. Все. Прийшов Гаррі, йду з ним привітаюсь, йду це і скажу, що я йду в ванну, а потім, а потім спадки. Гарного, гарної середи, смачної кави.